Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. До нас у гості завітав із казкового лісу лісовичок і приніс звістку від його мешканців. Давайте її прослухаємо.
Зазирніть до нас, будь ласка, вас до лісу кличе казка. Сталось дивна дивина, ось послухайте, яка. Переплутались усі дикі звірі і свійські, і не можуть зрозуміти, що надалі їм робити.
Давайте їм допоможемо. Але скажіть, яких тварин називають дикими?
Тварини, які самі дбають про своє житло, харчування, називаються дикими.
А яких тварин ми називаємо свійськими?
Свійськими тваринами ми називаємо тварин, за якими доглядають люди.
Назвіть їх.
Кінь, корова, коза, вівця, свиня, кішка, собака, кролик, віслюк та інші.
Яку користь нам приносять свійські тварини? Навіщо ми їх доглядаємо? Правильно, діти, більшість свійських тварин приносять людині користь, даючи їм їжу, м'ясо, молоко, яйця, мед, сировину для одягу та взуття, шкіру, шерсть, пір'я, шовк, робочу силу для перевезення людей і вантажів. А теж вони охороняють, рятують життя та майно. Так як вони не будують самі собі житло та не знаходять харчування, людина і доглядає за ними. А навіщо потрібні дикі тварини? Чи можемо ми без них прожити, адже від диких тварин одна шкода та страх? Наприклад, лисиця краде курей, вовк може поцупити ягнятко чи телятко. Може, і буває від диких тварин яке лихо, але ж користі вони приносять набагато більше. Вовки є санітарами природи. Вони полюють на хворих та ослаблених тварин і таким чином оздоровлюють ліс.
За чистотою в лісі цілими днями стежать мурашки. А зозуля поїдає волохату гусінь, найлютішого ворога садів та лісів. Скажіть, будь ласка, чим харчуються свійські тварини?
Сіном, травою, овочами, молоком, м'ясом,
А чим харчуються дикі тварини?
м'ясом, рибою, ягодами, грибами, горіхами, шишками, травою та корінням.
На які групи діляться тварини залежно від того, що вони їдять?
Це хижаки, травоїдні та гризуни.
Діти, а чи знаєте ви, що природа сама піклується про тварин? Природа наділила тварин різними зубами залежно від їжі, яку вони їдять.
У травоїдних коня, корови, лося зуби пристосовані до ретельного пережовування їжі. У них добре розвинуті кутні зуби.
А які зуби у гризунів? Чому в них особливо розвинуті різці? Але не тільки зуби і язик допомагають тваринам їсти, але і інші частини тіла, без яких тваринам було би складніше здобувати собі корм. Наприклад, кігті, рога та копита. Як ви вважаєте, чи потрібні хижаки в лісі? Може, краще було б залишити лише травоїдних? Ні, дітки, тоді б порушилась рівновага в природі. Мають право на життя і існування і хижаки, і травоїдні.
Треба завжди пам'ятати і дорослим, і малятам, що нема таких тварин і нема таких рослин поблизу і навкруги, непотрібних нам зовсім. Усі тварини і рослини потрібні людині. На жаль, на нашій планеті зникло багато видів рослин та тварин, і майже всі вони зникли через діяльність людини. Дуже багато тварин знаходяться на межі зникнення, і вчені екологи створили Червону книгу. Що означає червоний колір? Так, дітки, він означає пересторогу та заборону. Червоний колір – це заклик до розуму, до совісті кожної людини, а Червона книга забороняє винищувати ті рослини та тварини, які до неї занесені. Давайте разом складемо правила екологічної поведінки людини. Слід усім запам'ятати, тварин треба
Захищати.
їх оселі не
Руйнуй,
краще взимку.
підгодуй.
Ось ми з вами і допомогли тваринам розібратися, хто з них є хто. Лісовичок дуже задоволен вами. Пам'ятайте, діти, в Червону книгу ми занесли світ неповторний та чудесний, що поступово вмирає, давно порятунку благає. Невже в майбутньому світі не будуть квітнуть дивні квіти? Ми всі захисники природи, тож збережемо її вроду.